Знаєте, є такі дати, це не просто цифри в календарі. Це, можна сказати, справжній шифр. І ось двадцять четверте січня якраз така дата. Здається, ніби історія залишила нам якийсь прихований код. Код, що пов'язує, на перший погляд, абсолютно несумісні епохи. Ну що ж, давайте спробуємо його зламати. От, погляньмо на ці три дати. сорок перший рік, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий і тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Що тут у нас? Стародавній Рим, народження нової української держави і технологічна революція. Здавалося б, ну що між ними може бути спільного? Але що, якщо їх таки поєднує одна така собі невидима нитка? Саме в цьому і полягає головна загадка, яку ми сьогодні розбираємо. Отже, давайте почнемо наше, так би мовити, розслідування. І перша наша зупинка – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Це був час справжніх потрясінь, час конфлікту і час, коли одна молода нація буквально виковувала свій найважливіший захист. Уявіть собі, війна на виживання. Керівництво молодої Української Народної Республіки тоді чудово розуміло одну просту річ. Інформація – це теж зброя, і дуже потужна. Адже щоб перемогти, треба знати, що задумав ворог. Потрібно бути на крок попереду, знати його наступний хід ще до того, як він його зробить. І ось так народилася нова служба. Але її головна мета була не в тому, щоб бути мечем. Ні, вона мала стати щитом, таким собі інтелектуальним щитом. Тобто захищати молоду республіку не грубою силою, а саме знаннями. І знаєте, в самій основі цієї служби лежала одна дуже потужна ідея. Вона чудово втілена в їхньому девізі «Omnia vincit veritas», або ж «Істина перемагає все». Тобто це була розвідка, яка прагнула не до якоїсь агресії, а до правди, бо вони вірили, що саме правда, саме знання і є найкращий захист. Гаразд, а тепер давайте зробимо стрибок у часі, перенесемося до зовсім іншої революції. Цього разу в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, туди, де інформація от-от мала потрапити в руки, ну, буквально кожного. Пам'ятаєте, тоді весь світ якось із побоюванням чекав настання тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Через книгу Орвелла, звісно. Всі боялися світу тотального контролю. Але Стів Джобс і Apple запропонували щось абсолютно протилежне. Вони показали технологію не як інструмент контролю, а як інструмент звільнення, інструмент для творчості, для самовираження. По суті, це була обіцянка свободи. І виявляється, за цей новий інструмент свободи люди були готові платити. І платити чимало. дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять доларів. Саме стільки коштував перший Apple Macintosh. І знаєте що? Він надійшов у продаж якраз двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. І це, без перебільшення, була справжня революція.
Просто подумайте, до цього комп'ютер був чимось для обраних, для інженерів, для програмістів, для тих, хто говорив мовою коду. А Макінтош усе змінив. Він став доступним для всіх. Завдяки чому? Завдяки цьому інтуїтивному, зрозумілому світу іконок, вікон і, звісно ж, комп'ютерної миші. По суті, Макінтош зробив щось просто неймовірне. Він ніби зламав стіну між звичайною людиною та інформацією. Інформація перестала бути якоюсь перешкодою, якимось складним кодом. Вона перетворилася на потужний інструмент. Інструмент для творчості, для навчання, для спілкування, для будь-кого. Ну і для нашого фінального прикладу давайте знову стрибнемо в минуле, далеко в минуле, у часи, коли ігнорування інформації, ігнорування правди е, призвело до фіналу дуже кривавого і, відверто кажучи, абсолютно неминучого. І знову двадцять четверте січня, тільки тепер сорок першого року нашої ери. Саме ця дата знаменує кінець, кривавий кінець одного з, мабуть, найжорстокіших тиранів в історії – імператора Калігули. А місце дії – саме серце могутньої Римської імперії. Його правління, ну, це був справжній театр абсурду. Він вимагав, щоб йому поклонялися, наче він живий бог. Він серйозно намагався зробити свого коня консулом. Тобто це була влада, яка повністю відірвалася від реальності, від будь-яких фактів, від будь-якої правдивої інформації. І от постає питання, а як така абсолютна влада, яка закрилася від будь-якої правди, як вона врешті-решт падає? Відповідь насправді неминуча і дуже жорстока. Крах приходить зсередини, від тих, хто, здавалося б, мав тебе захищати. Так і сталося. Калігулу вбили його ж власні охоронці – преторіанці. Ті самі люди, чиїм головним завданням було його захищати. Ось вам і наслідок. Будь-яка система, що побудована на страху і ілюзіях, рано чи пізно сама себе виправляє. І, на жаль, часто робить це у дуже-дуже жорстокий спосіб. Отже, що ми маємо? Українська розвідка, персональний комп'ютер і вбитий римський імператор. Три абсолютно різні історії, але з однією датою. Ну що ж, давайте нарешті розкриємо той самий код, що їх поєднує. І ось він, наш код розшифровано. Дивіться, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому для України інформація – це був щит. Щит для захисту своєї держави. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому Apple перетворила інформацію на інструмент. Інструмент, що дав нові можливості буквально кожному. А в сорок першому році для Риму та його імператора ігнорування інформації стало вироком, смертним вироком. Бачите?
Три різні епохи, три абсолютно різні долі. І в центрі всього ставлення до інформації. І який же з цього всього головний висновок? А він простий. Історія знову і знову нам це доводить. Ті, хто вміють збирати інформацію, хто вміє її використовувати і, що найголовніше, поважати її, саме вони і творять майбутнє. А ті, хто її просто ігнорує, ну, вони стають її жертвами. Все просто. І наостанок я хочу залишити одне питання. Питання, яке, як на мене, актуальне і сьогодні, як ніколи. Що ж насправді є могутнішим – гострий римський кинджал чи один маленький клаптик правдивої інформації?